У Звягелі комунальні підприємства міста готуються до опалювального сезону та можливих довготривалих вимкнень електроенергії. У місті з 27 котелень 25 працюють на природному газі, одна на дровах та одна на щепі. У двох котельнях є котли, які опалюються пелетами, говорить Людмила Тодорович, директорка комунального підприємства «Звягель-Тепло».
80% готове до опалювального сезону. На стадії завершення реконструкція на одній з котелень. Там ми міняємо 2-мегаваттні котли, бо там підключена наполовину менша потужність. Завдяки виділеним коштам міської ради ми проводимо технічне переоснащення цієї котельні, і вона буде закінчена в кінці вересня місяця. Де ми вже закупили котли на 8 котлів по 100 кВт. Це буде вже реконструйовано в майбутньому році. Ну, у нас є маленькі, у нас на 11 котельнях маленькі.
Кожна котельня обладнана дизельним генератором та запасом палива на 10-15 днів, які будуть використані у разі вимкнення електроенергії, каже Людмила Тодорович.
Це дизель-генератор на період блекауту. У нас всі котельні облаштовані дизель-генераторами. Генератори ми отримували від донорів Говерли і від USAID. Частково генератори були закуплені за кошти міської ради і власні кошти.
Зі слів Дмитра Гудзя, заступника Звягельського міського голови, для чотирьох котелень міста планують закупити когенераційні установки.
Ну, у нас зараз іде питання щодо придбання котлів на когенерації, та це газотурбінні, які будуть і тепло виділяти, і електрику виробляти. Тобто зараз йде, у нас пропонується нам 4, здається, котли, такі установки. Ну, там, відповідності, має бути спільне фінансування місцеве, так що ми над цим питанням працюємо.
За словами Людмили Тодорович, звягельчани заборгували 8 мільйонів 300 тисяч гривень комунальному підприємству «Звягельтепло». Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.